Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н ю а командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук, також як Сліп. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Аліна.
Ось ваша бригада вже багато місяців перебуває на Бахмутському напрямку. Яка зараз там ситуація?
Ситуація там була складна з самого початку. Як ви знаєте, це саме той напрямок, який для ворога є найпріоритетнішим, оскільки навіть декілька днів тому дивився, інколи дивлюсь інтерв'ю російських журналістів, дивився інтерв'ю Маргарити Симоньян, яка навіть зараз вже робить відсилку до того, що їхньою основною задачею з самого початку і такою задачею залишається звільнення, в лапках, звільнення території Донецької і Луганської областей. І в зв'язку з цим цей напрямок для них був завжди найпріоритетнішим і найбільші сили і засоби як людського потенціалу, так і те, що стосується техніки, бронетехніки, артилерії, кількості задіяних і знищених, кількості задіяних ракет і спроб, в спробах знищити наші міста саме в Донецькій області, тут було завжди не більше. І це залишається, в принципі, так і зараз. Тим не менше, починаючи з квітня місяця, мій підрозділ безпосередньо і наша бригада в цілому ведуть контрнаступальні дії, ведуть досить таки успішно. Незважаючи на те, що да, ми там, як деякі бригади, не так заряджені новітніми зразками західної техніки, а воюємо тим, з чим заходили сюди, в принципі, на Бахмутський напрямок ще в січні місяці. Але між тим воюємо успішно, просуваємось потихеньку вперед. Але ворог, да, ворог безумовно чинить спротив, ворог чіплятися за кожен метр завойованої колись ними землі. Ясна річ, що мотивація у них набагато менша, але це не нівелює того факту, що кількість артилерії на цьому напрямку і кількість засобів насправді вражаюча. Крім того, почали застосовувати дрони камікадзе вони і застосовують довгий вже період часу ланцети. Це ясна річ, що не зупиняє нас в повній мірі, але в деякій мірі, там, да, напевно, призупиняє, ну, при, при, применшує темпи нашого наступу. Але я хочу, там, ворог, якщо зараз дивиться, я хочу пообіцяти, що там в будь-якому випадку ми ж не ставили собі задачу звільнити якісь посадки чи населені пункти. Ми ставимо собі задачу звільнити всю територію е, захопленої України і вийти на ті кордони, які, які задекларовані в Конституції України. Ми це обов'язково зробимо.
Чи змінилося щось після відходу ось Вагнерів з цього? Чи змінилася їхня тактика, наскільки дієвою є російська регулярна армія?
Е, ну, тут питання, напевно, не в тому, що їхня тактика змінилася, наша тактика змінилася. Для вашого розуміння, Вагнери, вони ж ні, ніякої там надтактики, що хтось, можливо, там хвалитиме цей підрозділ в плані тактики. Так, цей підрозділ успішно воював, але в зв'язку з однією простою річчю. Вони застосовували тактику м'ясних штурмів, і на Бахмутському напрямку вони втратили весь свій наступальний потенціал. Тобто всі ті виходи, про які говорив колись, да, там, не, не, не люблю згадувати його ім'я, Пригожин, е, десь зараз, сподіваюсь, в пеклі він е, горить, то це ж було пов'язано не з тим, що їм треба, що, що вони хочуть там самі себе поміняти. Да? Це було пов'язано з тим, що йому просто нема вже ким воювати. І вони закидували просто наші позиції м'ясом. І насправді зараз такого не відбувається. Зараз м'ясом ніхто не закидує, зараз ворог веде оборону більш грамотно. Але ворог не наступає. Тому, да, звісно, тактика змінилася. До цього вони були в наступі, зараз вони в обороні. Але це не значить, що тоді ворог був сильніший, а зараз слабший. Абсолютно ні. Це означає просто те, що тоді використовувалася тактика м'ясних штурмів, а зараз у них оборона, і цю оборону подекуди легко проривати, подекуди трошки складніше. Але ми все одно зробимо.
Ось ви сказали про те, що росіяни дуже часто почали застосовувати дрони камікадзе, ланцети. Навіть самі військові з третьої штурмової кажуть те, що потрібно і важливо виграти цю війну саме технологічно через велику кількість живої сили, яку направляє Росія на фронт. Що ви про це думаєте?
Та я думаю, що ми в будь-якому випадку, <laughs> це ж не, не, не тільки цієї війни стосується, це в принципі стосується будь-якої війни, бо, як відомо, війна є основним маркет, маркером і рушійним фактором будь-якого науково-технічного прогресу. І насправді дуже багато технологій в усі воїни якраз таки проходило експериментальний період, період випробування безпосередньо на війні. І тут питання в тому, питання в, в тому, що нам зараз да, складно щось виробляти, оскільки ворог е, має високий ракетний потенціал, і такий завод, да, з будівництва, з, з виробництва там ланцетів власного виробництва, да, ми зараз повноцінно побудувати не можемо. Але у нас є західна підтримка і певна допомога. Е, я не знаю, я, я думаю, що я як командир батальйону не досить компетентний, щоб того, хто, хто більш технологічніший ми, ми, ніж вони. Я можу говорити безпосередньо про свій напрямок. Я скажу так, що вони в цьому плані почали нас наздоганяти. Да? Якщо, наприклад, раніше у них е, взагалі не було майже дронів е, тактичного рівня, ну і, в принципі, вони не використовували дрони камікадзе, вони не вели спостереження мавіками, просто ну, мінімально це робили. То зараз е, вони почали доганяти в цьому відношенні. Е, нас це так само стимулює розвиватися. І е, насправді питання досить таки складне. Я сподіваюся все-таки, що Україна думає над тим, щоб займатися виробництвом власних дронів, але далеко в політику не лізтиму, оскільки, як я вже сказав, на своєму рівні, я думаю, що рівень моєї компетенції цим обмежується.
Ось нещодавно ви опублікували пост на тему «Україна програє інформаційну війну», те, що ось війну перетворили на шоу для дорослих, перерослих дітей, власне, ховають правду. Що саме ви маєте на увазі і які ризики ви в цьому?
Я думаю, що треба говорити людям правду, не треба говорити про те, що не треба кожні два тижні говорити про те, що через два тижні ми переможемо, оскільки люди ж не дурні, і вони можуть перший, другий, третій, четвертий раз повірити. На п'ятий вже не віритимуть в абсолютно все, що звучить з уст цієї людини чи людей, які про це говорять. Я думаю, що треба бути більш відвертими, більш щирими. Я думаю, що треба говорити про реальні ризики. Я думаю, що потрібно говорити про те, що про реальні сроки цієї війни, реальні сроки нам насправді невідомі. Тому коли я чую, що хтось прогнозує взяття Криму через якийсь період часу або вихід на якісь адміністративні кордони тієї чи іншої області через якийсь певний період часу, я просто іронічно посміхаюсь. Це схоже на те, що намагаються населення приспати. Я розумію, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб не викликати паніку, але в кінцевому випадку паніка може множитись від того, що людям не говорили правду, і потім вони абсолютно взагалі ні у що не віритимуть. Я думаю, що треба бути відвертим і щирим перед своєю країною, говорити реально, коли війна закінчиться. А невідомо, коли вона закінчиться. Вона може закінчитись е, е, завдяки ефекту якогось чорного лебедя, да, може закінчитись, наприклад, і завтра. Але якщо говорити про реальні спроможності нашого ворога, то вони досить таки високі. Це одна з найбільших країн світу, це країна з ядерним потенціалом, це країна, у якої велика кількість ракетного потенціалу, велика кількість мобілізаційного потенціалу. Так, у них набагато менша мотивація, ніж у нас, оскільки вони до кінця самі не розуміють, за що ми, за що вони воюють, на від, на відміну від нас. Ми розуміємо, за що ми воюємо. Але Люди цього не, не знають, і люди менше включені в процес е, намагання перемогти у цій війні, ніж вони би це робили, якби вони знали. Тобто, да, на початку війни, якщо ви пам'ятаєте, як було, майже вся держава була включена в процес перемоги. Оскільки підгорало, ніхто не хотів втрачати своє, ніхто не хотів гинути, і кожен, можливо, дещо, да, там, з егоїстичних міркувань, але між тим був включений в цей процес. Потім настав певний, я не скажу, що це переломний момент для перемоги, але це став переломний момент для непоразки. І цей переломний момент для непоразки задовольнив більшість і вгамував, заспокоїв більшість. І вони вже думають, що ну, от можна просто сидіти і нічим не займатися, і, в принципі, якось воно буде. То якось воно не буде, тому що чим більше і чим далі ви це все відтягуєте, чим далі ви відтягуєте свою власну співучасть у процесі перемоги, тим набагато боліснішою буде ваша участь. А вона, безумовно, буде, можете всі у це повірити.
Ось, власне, дійсно, багато хто вже те, що війна торкнеться кожного, і ще потрібно готуватися. А на вашу думку, ось яким має бути тил зараз? Як він має працювати?
Ну, я думаю, що у нас є приклади в історії, по-перше, як має працювати тил. Да? У нас є приклади в історії зі Сполучених Штатів Америки, там, де, яка не була, е, да, Сполучені Штати — це була країна, яка була включена е, в процес війни, це була країна, яка здійснювала, брала участь в безпосередніх бойових діях, але це була держава, на території якої не, не відбувалися бойові дії. І незважаючи на це, люди в Сполучених Штатах Америки працювали в декілька змін, зажимали паски, відмовляли собі багато у чому задля процесу перемоги. На сьогоднішній, і це давайте акцентуємо все-таки на тому, що у Сполучених Штатах Америки безпосередньо бойові дії не велися. На їх території бойові дії не велися. Крім того, вони не велися на їхньому континенті, вони велися десь там, в іншому місці. Ну і давайте тепер для прикладу розглянемо, розглянемо Україну, в якій бойові дії ведуться на території Херсонської, Миколаївської, та давайте всі області брати, оскільки бойові дії ведуться всюди, куди прилітають ракети, власне, на території всієї України. І давайте зайдемо просто ввечері в якусь кальянну чи в якийсь, в якийсь караоке-клуб. Я абсолютно не говорю про те, що не потрібно відвідувати кальянні чи караоке-клуби, але те, що відбувається наразі у мирних містах, виглядає як повна вакханалія, виглядає як те, що ця країна не хоче перемагати у війні. Тобто ці люди, які себе так поводять, у них немає такого наміру. І я думаю, що я інколи деколи говорю чи пишу дещо різкі речі, я розумію, що мене, наприклад, можуть за це не любити. Але між тим я розумію необхідність цього говорити, тому що, можливо, хоча б через так, так, такі біль, так, таку біль, да, е, у вигляді образ, такі люди хоч щось зрозуміють. Я сподіваюся, що, що хоч це хоч якось діятиме.
Ось, власне, ви наводите приклад радикальної воєнної пропаганди в Сполучених Штатах. На вашу думку, вона підходить Україні? І що це взагалі таке на практиці?
Та в Україні підходить абсолютно все, що допоможе Україні перемогти. Тобто на практиці має бути, ну, не я маю про це говорити, да, це мають бути державні, дер, має, має існувати намір держави, і цей намір держави має полягати в тому, що абсолютно всі сфери життєдіяльності мають бути включені в процес е, війни, для того, щоб Україна могла перемогти. Абсолютно все виробництво, абсолютно всі люди, які займаються тією чи іншою діяльністю, мають працювати і мають бути переорієнтовані, перепрофільовані на процес перемоги. І тоді буде перемога, і тоді вона буде неодмінно набагато швидшою. А якщо буде от те, що зараз відбувається, ну, по-перше, навіть у випадку перемоги я не впевнений, чи країна поміняється. Да? Ви розумієте, що війна дається державі для того, щоб держава усвідомила себе державою. Війна дається нації для того, щоб нація усвідомила себе нацією. А коли одна частина людей приймає участь, активну участь в бойових діях, певна частина людей залучена через волонтерство, через те, як через роботу на фронт, да, є певна частина таких людей. А більша частина людей взагалі абсолютно ніякої участі не приймає. То уявіть, наскільки диференційованим може бути суспільство після перемоги. Мені навіть не хочеться цього уявляти.
Ось, власне, військові кажуть і про те, що їх турбує, що їх дратує відкрито в мирному житті, говорять про те, що корупцію в тилу. І президент Володимир Зеленський днями сказав про те, що має намір подати законопроект щодо прирівняння корупції до державної зради на воєнний час. Що військові думають про це?
Та й головне, щоб це не було популізмом. Ну, бо можна ж говорити дуже багато різних гучних фраз. Питання ж в їх реалізації, оскільки нас люди не люблять корупцію, у нас же всі, всі не люблять корупцію, але всі дають хабаря. От, всі дають хабаря, починаючи зі шкільних часів, у лікарнях, в університетах, потім десь в Ж К Х треба віднести хабар, ще кудись треба віднести хабар. От люди самі починають продукувати корупцію, а потім говорять дуже красиві слова. Я сподіваюся, що питання в їх реалізації, оскільки закони можна прийняти різні, і питання в тому, наскільки вони будуть правильно реалізовані, оскільки просто там заборонити корупцію, прирівняти до державної зради – це чудово, Але я боюсь, аби не виникло так, що деякі, деякі люди будуть вчиняти корупційні дії, і їх дії будуть прирівняні до державної зради, а деякі люди будуть продовжувати вчиняти корупційні дії, і їх дії навіть не розглядатимуться як корупція. Я думаю, ви розумієте, про що я.
Ось нещодавно один з депутатів Верховної Ради сказав про те, що можливий такий сценарій, що всі чоловіки в Україні йдуть на фронт, однак поки що такої необхідності немає. Що ви про це думаєте? Наскільки необхідна ще додаткова якась хвиля мобілізації? Чи може бути такий сценарій, що ось всі будуть на війні?
Ну, я насправді не знаю ні одної до кінця укомплектованої бригади. Тому я не знаю, коли хтось говорить мені, що необхідності немає, то нехай людина приїде і подивиться на комплектацію бригад Збройних сил України, а потім вже говорить про те, є якась необхідність чи немає. Безумовно, завжди є необхідність у людському потенціалі. Крім того, більша необхідність у мотивованих людях, які мають бажання захищати свою державу. Але стосовно того, що всім доведеться піти на фронт, ну, це один з ймовірних варіантів, і я вам поясню чому, тому що чим більше розслабленим українське суспільство буде зараз, тим більше зростає вірогідність того, що всьому українському суспільству доведеться піти на фронт.
Ось зараз буде розпочинатися такий політичний сезон, що в Росії, що в Сполучених Штатах, і вже говорять про те, що після президентських виборів в Росії почнеться масова така велика мобілізація, і збираються там набрати близько чотириста тисяч людей. І на вашу думку, ось наскільки це така велика цифра і куди можуть, власне, їх кинути?
Питання не у цифрах, питання у застосуванні людського ресурсу і ресурсу, ну і засобів, які, які є у Збройних сил тієї чи іншої сторони. Тому коли мені говорять про чотириста тисяч, то що саме вони хочуть зробити з цими чотирьохстами тисячами? Можна ж зробити, як колись маршал Жуков робив, да, спробувати послати їх одним махом, штурмувати, форсувати якусь річку. А можна мудро використати і якось, да, ми не розуміємо намірів ворога, ми не розуміємо задуму ворога. Ми розуміємо, що мобілізація у них не припинялася в принципі, ми розуміємо, що вони не хочуть програвати у цій війні, і вони робитимуть це для того, щоб не програти, а виграти безпосередньо. Тому я і акцентую на тому, що наші люди так само мають готуватися.
Ось ви згадували вже про чорного лебедя, який може там трапитись в Росії, що хто щось може бути, і згадували Пригожина, і його марш. Ось нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що Кремль наказав своїм спецслужбам готуватися до нового заколоту. Як ви гадаєте, взагалі в Росії є сили вже тепер, які здатні на щось подібне довести до кінця і ось скинути владу чи зробити якийсь переворот?
Да, я, власне, впевнений навіть у цьому. Марш Пригожина показав, що всередині, всередині взагалі Р Ф, да, то Р Ф сама по собі не захищена. У них була можливість дійти до кінця, вони просто... Мені важко прокоментувати, чому був зроблений такий саме вчинок, а не інший. Але результат цього вчинку мене насправді дуже сильно радує, оскільки ми отримали мінус одного потужного ворога. Я говорю не про Пригожина безпосередньо, я говорю про П В К «Вагнер», яке насправді, незважаючи на те, що, як я вже сказав, да, там тактики у них особливо розумної не було, але вони дуже вміло застосовували тактику закидування власними трупами. Ми втратили е, такого ворога, і це не може не радувати. Але цей ворог, е, крім того, показав нам, що є слабкі місця у Росії. Я впевнений, що є ще в Росії структури, організації, люди, які могли би повторити і перевершити зроблене.
А що має трапитись? Це будуть якісь перемоги в Україні, щоб там почали йти або щось нам хотіли змінити?
Я думаю, для них питання не в перемогах в Україні, я думаю, для них питання у розподілі сфер впливу і у можливості взагалі зберегти деякі сфери впливу, оскільки, ну, ви знаєте, коли вони починали війну, я думаю, що вони щиро вірили у власну перемогу за короткий період часу і у перерозподіл ресурсів на території України між групами впливу, які є в Ерефії. Власне, зараз такий сценарій видається вже не досить перспективним. І е, на заміну цьому сценарію приходить сценарій збереження існуючих потоків і перерозподіл існуючих потоків. Тобто те, що у них є, було, е, башні Кремля між собою просто воюють, воювали і будуть воювати, доки е, живе Ерефія. А ми собі маємо задачу ставити їх і зруйнувати. І я не думаю, що у них є там, я думаю, що і Пригожин насправді відстоював, це ж знову-таки моє припущення, але з огляду на те, як це все відбувалося, я думаю, що він просто, власне, відстоював власні цілі, власні інтереси і мотиви, про які ми, можливо, навіть не знаємо і не здогадуємося. Але, безумовно, публіка там різношорстна, різноманітна, і ми можемо ще дочекатись від них чогось цікавенького.
Вернемось ще до України. Ось багато говорять про те, що хід війни здатні переламати, власне, західні літаки. На вашу думку, це так? Є якась така зброя, яка переламає хід війни? Чи це просто стане таким потужним додатком?
На мою думку, хід війни переломує не зброя, а переломує вміння правильно застосовувати, вміння правильно і вчасно застосовувати е, ті чи інші сили і засоби, які у тебе є. Тобто можна ж мати, ну, наприклад, Росія, да, от у них є ядерний потенціал, у них є ракетний потенціал, у них є дуже-дуже багато зброї і мобресурсу. Але чомусь вони нас ніяк не можуть, але чомусь вони ніяк нас не можуть завоювати. З іншого боку, є Україна, яка постійно отримує всілякі різні зразки західного озброєння і в короткий період часу намагається їх освоїти, повністю не розуміючи до кінця функціоналу тих чи інших засобів. Тому тут питання буде не в тому, чи дадуть нам літаки і коли нам їх дадуть. Питання в тому, чи навчимося ми їх в короткий період часу правильно застосовувати на тактичному і на оперативному рівні.